У Харкові пройшло друге засідання опозиційного уряду. Зі своїми програмами реформ виступили шість міністрів опозиційного уряду. Що запропонували міністри-опозиціонери українцям та як оцінили реформаторські потуги нинішнього уряду, знає мій колега.
Презентацію знімає більше півсотні регіональних та центральних ЗМІ. Відкрив засідання прем'єр-міністр.
С нашего предыдущего заседания очень приятно отметить, что власть наконец-то начала, ну, если не шевелиться, то, по крайней мере, делать попытки показать шевеление. То есть уже через 2-3 дня после заседания правительства вдруг резко вспомнили, что не прошло и 14 месяцев, как они у власти. Надо делать реформы.
Опозиціонери озвучили конкретні пропозиції щодо змін, які необхідно проводити профільним міністерствам. Першим виступив Михайло Добкін. Він зазначив, що багато проблем сучасної України витікають з надмірної централізації влади, характерним явищем усіх років незалежності. І одним з головних мінусів такого стану речей є те, що багатшою стає переважно столиця.
Налоги должны платиться там, где находятся основные средства производства, а не там, где зарегистрирован головной офис предприятия.
Наталія Королевська заявила про необхідність відміни необґрунтованого підвищення комунальних тарифів для населення. Також віце-прем'єр зазначила, що комунальні платежі не мають перевищувати 10% сімейного бюджету.
Когда находят деньги на то, чтобы переименовывать улицы, на то, чтобы демонтировать памятники, на то, чтобы переписывать историю, на это сегодня деньги есть. А на то, чтобы нашим ветеранам к празднику Великой Победы поднять и проиндексировать пенсии, на это, оказывается, денег у власти нет.
Євген Мураєв, міністр економічного розвитку і торгівлі опозиційного уряду, виділив основні вектори економічного успіху України – сільське господарство, промисловість, інформаційні технології, туризм та транзит.
Нам не нужно оружие и нам не нужно сочувствие, нам нужна реальная экономическая помощь. Нам нужны не столько кредиты, сколько реальная открытость рынков.
Міністр фінансів Віктор Скарашевський зосередився на прозорості і ефективному розподілі коштів державного бюджету. Без цього країна швидко скотиться до фінансової прірви. А міністр інфраструктури і транспорту говорив про необхідність створення належних умов для лоукостів і про необхідність щороку будувати до 2000 кілометрів автошляхів. Запропонував об'єднати 6 управлінь залізничних доріг в акціонерне товариство. Міністр освіти, культури, науки у справах сім'ї та молоді буде боротися, аби держава підтримувала кожного громадянина від народження до першого робочого місця.
Через 3 дня будет 14 месяцев, как нынешняя команда управляет страной. Я хочу отметить, что польские реформы заняли всего 16 месяцев. Так годами реформы не делаются.
А это уже не реформы. Выборы в местные советы покажут реальный рейтинг доверия к власти.
Несколько миллионов работников промышленных предприятий стали заложниками сегодняшней безответственной политики правительства. Мы сейчас вместе с Федерацией работодателей, вместе с отраслевыми профсоюзами готовим консолидированный пакет требований правительству по восстановлению нашей промышленности.
За результатами засідання опозиційного уряду у фракцію опозиційного блоку буде спрямовано три законопроекти. Один стосується скасування податків на депозити, другий – створення дорожнього фонду та цільового використання коштів дорожнього фонду. І третя ініціатива – це повернення боргів Сбербанку СРСР за рахунок приватизаційних механізмів. Наступне засідання опозиційного уряду Борис Колесніков анонсував на другу половину травня. Микола Ставрогін, Петро Верховенський, новини ТРК «Регіон».